Вітаю, друзі! Всіх вітаю! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, Українці за кордоном. Ми розповідаємо про життя, про наше життя за кордоном, конкретно в Нідерландах. Кому цікава ця тема, обов'язково підпишіться на канал, можете ставити вже вподобайку, бо в нас цікаво. І поїхали далі. Нещодавно у нас така трапилася подія, що захворів син, поставили діагноз жирна печінка, я почала розповідати це в себе на каналі. І ці відео набирають багато переглядів. Виявляється, ця проблема, вона поширена. От, тому її багато обговорюють. Ми отримали багато коментарів від вас на цю тему. Я хочу трошки поговорити про ці коментарі. Я дуже вам вдячна всім, хто е, відгукнувся своїми якимись порадами, своїми досвідами. Для нас це дуже цінно. Я ще раз хочу наголосити на те, що я не лікар, я не лікую, я розповідаю про нашу ситуацію. І я, що в минулих відео я розповіла, що лікарі рекомендують і що назначають. А в цьому відео я хочу розповісти, що е, радять глядачі. І ще трошки дочитати ту статтю, яку я почала читати в минулому відео про правильне харчування. І це буде далі в нашому відео. Ще я хочу сказати, що ми переїхали вже на іншу локацію, тут немає плити, тут нас годують, але таке харчування, що можна вибрати ту дієту, яка потрібна для мого сина Ніка. І е, з цим все добре, але нам приходиться ще купувати якісь продукти, більше вітамінів, більше е, мінералів, йогурти, молочні продукти в супермаркетах. На обід у нас в основному ось такі супчики курячі, на цей раз з рисом. А потім ще є рис з овочами, курочка з соусом теріякі. Такий солодко, ну, солодкий соус, можна сказати. І на честь свята ми себе побалували рибкою червоною, такими от булочками з маслом вершковим і солоною рибкою. І так, друзі, ви пишете кожен про свій досвід. Дуже цікаво мені про це читати. Хтось не їсть цукру вже п'ятнадцять років і рекомендує препарат для очищення печінки. Це просто супер, я вважаю, не їсти так довго цукру, респект. У Ніка виходить це трошки, але інколи щось солоденьке він собі все-таки дозволяє.
А потім написали про розторопшу. Я знаю, що розторопша дуже корисна. У нас в сім'ї приймали цей препарат, а він відновлює клітини печінки. Я маю такий препарат з розторопшою, силімаріном, і ми лікаря спитали, можемо цю добавку пропити. Він там ще з вітамінами групи Б. Далі ще писали, що не можна багато солодких фруктів. Треба дивитися на глікемічний рівень фруктів. Глікемічний рівень фруктів повинен бути менше п'ятдесяти. п'ятдесяти. А це такі фрукти, як я подивилась вже в інтернеті, яблука, груші, персики, абрикоси, полуниця, і ще там щось здається. Ну, це, да, досить такі, ну, нормальні фрукти, вони кисло-солодкі, ми їх полюбляємо, ми їх їмо. Банани не можна їсти, але трошки їмо банани, повинна вам сказати. Що далі? Рекомендують рибу. Рекомендують їсти рибу, ікру, але це нам неможливо тут влаштувати, повірте мені. Можна інколи собі дозволити. Рибу тут дають, але не так часто, як м'ясо. Можна вибрати м'ясо куряче, рибу дають білу, не червону. Ну, як коли дають, ми обов'язково беремо цю їжу собі на обід чи на вечерю. Звичайно, як і в кожного блогера, вистачає таких негативних коментарів. На негативні коментарі ми не звертаємо уваги. Як кажуть, що людина в собі має, то вона й несе. Людина має добро, несе добро. Людина має негатив, несе негатив. Значить, нехай той негатив проходить повз нас і нашого каналу. І так, друзі, починаємо далі читати нашу статтю, наші рекомендації про правильне харчування. В попередніх відео я озвучувала рекомендації по харчуванню, а тут у нас продовження цієї статті. Вибирайте здорові жири. Частіше вибирайте продукти зі здоровими жирами, ненасичені жири, таких як оливкова олія, нежирний маргарин, жирна риба та горіхи. Рідше вибирайте продукти з нездоровими жирами, насиченими жирами і трансжирами, наприклад, масло, печиво, чіпси, снеки, ковбаси, салямі. Тип жиру, який ви їсте, важливіший, ніж кількість жиру. Тільки при надмірній вазі краще їсти менше всіх жирів. Молочні продукти не обов'язково повинні бути напівжирними або нежирними. Ви також можете вибирати ці вироби. Переконайтеся, що у вас достатньо вапна. Вам потрібен кальцій для виробництва кісток. Міститься в молоці, йогурті, пахті, сирі, соєвому молоці, овочах, горіхах, особливо мигдалі, горосі, квасолі та сочевиці. Вапно також є у воді, каві та чаю.
Ви отримуєте достатню кількість кальцію з приблизно чотирма склянками молока, соєвого молока або йогурту на день, або три склянки його і дві скибочки сиру. Якщо ви хочете пити мало тваринного молока або зовсім не пити його, ви можете взяти молоко та йогурт з сої або інших рослин. Також близько чотирьох склянок на день. Ну, це багато. А солі менше використовувати, шість грамів на день солі, а заміняти сіль різними спеціями, м'ята, коріандр, базилік, кріп, любисток, петрушка, кориця, карі, імбір, цибуля, чесник, насіння гірчиці та лимон. В готових стравах багато солі тут пишуться, тому не підсолюйте. Вибирати, вибирайте воду, чай і каву без цукру або молоко. Поїхали далі. Вибирайте напої без цукру і алкоголю. Відчуття спраги автоматично гарантує, що ви п'єте недостатньо. Якщо ви уважно його прислухаєтеся, ви автоматично будете випивати приблизно півтора літри на день. Так, вибирайте воду, чай і каву без цукру або молоко. Для чаю вибирайте зелений або чорний чай, пийте фільтровану воду, фільтр каву, каву в капсулах або розчинну каву. Розчинна, по-моєму, не дуже корисна кава, взагалі не корисна. Чого вони її тут пишуть? Не пийте напої з цукром або вживайте мало, наприклад, фруктовий сік, безалкогольні напої, шоколадне молоко або спортивні напої. Ніякий алкоголь не є найкращим для вашого здоров'я, ну це все е, зрозуміло. Не їжте цілий день, тут ще пишуть, що перекуси не дуже корисні. Якщо ви хочете перекусити, то краще взяти си, сирі овочі, помідори, огірок, морква, редька, селери, суцвіття цвітної капусти, фрукти, несолоні горіхи, такі як волоські, фундуки, миндаль. Так, дуже дякую за пораду, їсти жменю грецьких горіхів чи несолоних горіхів порадили, так Ніки робить, йому подобається їсти. Ну, йому подобається їсти ці горіхи. Ну, звичайно, і я перейшла вже з ним на таке харчування, і я думаю, що воно нікому не зашкодить, от, а навпаки, буде корисним. Ось так, друзі. Ось такі в основному рекомендації для здорового харчування нам даються в цій статті. Я всім бажаю здоров'я, притримувати здоровий спосіб життя, активний, без стресів, швидшого миру в Україні, тому що це саме головне, що, від чого стреси зараз у нас.
І щоб була можливість у всіх корисно харчуватися. І не забуваємо допомагати один одному, піклуватися один про одного, допомагати матеріально, проявляти більше уваги, поваги один до одного, проявляти любов, підтримку. І бажаю вам всього найкращого в цей світлий день, День Святого Миколая Чудотворця. Нехай чудеса здійсняться і скоріше наступить мир в нашій Україні. Всім привіт із Нідерландів, друзі! Я вас вітаю зі святом Святого Миколая. Бажаю всім, щоб Святий Миколай здійснив всі ваші бажання, приніс вам ті подаруночки, хто яких собі мріє, особливо нашим діткам слухняним. Вони завжди чекають подаруночки на Миколая, а нам всім дорослим скорішого миру в Україні, бо це саме найголовніше наше бажання. І хочу вам показати, як виглядає Святий Миколай в Нідерландах. Називається він Сінтерклаас. А отакі чорненькі, то його помічники чорні піти. Вони чорненькі тому, що вони подаруночки дітям приносять через димар. І тому вони вимазуються в сажу і ось так виглядають. В Нідерландах подаруночки дітям кладуть в чобіток. У нас під подушечку, а в Нідерландах в чобіток. І дітки дуже чекають цих подаруночків. Свята наближаються. В Нідерландах є така гарна традиція. Збереглася. У нас вона вже десь ділася, а в Нідерландах ще збереглася. Один одному листівочки посилати, підписувати. От і в нас є такі листівочки. Будемо підписувати і посилати друзям. Prettige kerstdagen en gelukkig nieuwjaar. Ось так, друзі, по-голландськи буде щасливого, веселого Різдва і щасливого Нового року. Ось тут, бачите, два види листівочок. Одні на такі синьому фоні, а одні на такому бордовому фоні. Підпишу і буду відправляти. І конвертики є. Але по пошті, щоб відправляти, треба йти на пошту, купляти марочки і відправляти. Кидати в помаранчевий поштовий ящик, там, де написано PostNL.